Кошенята, попліткуємо, говоримо про сенсацію щодо Діми Монатіка та його дружини. Ірина Горова – це не Потап. Відьма Леся Нікітюк, Субота у Дьоміна та YATSUTA. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Мені здається, що всі розуміють, що це його піар, чи стратегія, чи це помилки, чи це його життя. Я не можу за нього відповідати. Але якщо я щось бачу, звичайно, я можу йому написати, що Олексій, ну трошки інший контекст, я тобі раджу щось там інше зробити. Але ми не працюємо, я не його піар-компанія. Я би дуже хотіла через тебе звернутися до журналістів, щоб вони були більш коректними, бо мені не подобається, що мене називають колишня дружина Потапа. Я, звичайно, колишня дружина Потапа, але окрім колишньої дружини Потапа, я ще продюсер, в мене є компанія, я роблю багато чого, мене звуть Ірина Горова. І дуже класно, коли журналісти підсилюють людей, які щось роблять, а не шукають, на що звернути увагу з минулого. 3 роки вже пройшло. А розлучена я вже років 10. І все одно <laughs> колишня дружина Потапа. Та-даш. Може, колись буде колишній чоловік <laughs> Горової.
Як ви вже зрозуміли, українська продюсерка та засновниця лейблу «Помітні» Ірина Горова дала інтерв'ю Аліні Доротюк. Виважена розмова двох дорослих людей, і можна безкінечно обговорювати те, як Ірина бачить нині шоу-бізнес в Україні, вбачає, яким саме його співпраця з Клавдією Петрівною, Наді Дорофєєвою і так далі, і так далі, і так далі. Мене більше зацікавила наступна думка. Іра Горова на протязі усього інтерв'ю намагалася відійти від Потапа. Вона намагалася усіляко показати, що вона і Потап – це не одне ціле. Вони вже багато років не разом. Вона не може відповідати за його дії. Так, у них є спільна дитина, і мені дуже жаль хлопця, що йому так не пощастило, тому що хлопчик дуже хороший, дуже світлий. До речі, на мій погляд, те, як виховала Ірина Горова своїх дітей, це один із небагатьох прикладів в шоу-бізнесі, коли справді хороші діти, хороші люди, це видно і відчувається. У них суперпозитивний вайб. Але є такі люди, як Потап, які не просто тягнуть на дно. Боже мій, як жарко сьогодні, вибачте, аж течу. Ух! Вологий етер у нас сьогодні з вами. Такі персонажі, як Потап, від них неможливо відмитися. Що б ти не робив, куди б ти не йшов, як би ти не намагався відійти від цього персонажу, ну ніяк. Не можеш ти від нього відійти. І мені дуже шкода, але, мабуть, що б не робила і не казала Горова, все одно ЗМІ рано чи пізно завжди будуть приплітати Потапа. Так, він втратив свою популярність, в нього немає прихильників, але це ось той збитий льотчик, який цікавить своїм особистим життям, бо занадто багато бруду й таємниць.
Це, знаєте, як Костя Меладзе, от приблизно та історія. На вигляд такі милі, а насправді там хо-хо-хо, які демони, ви навіть не уявляєте. Тут та ж сама історія. Тим паче воно в паралелі розвивається з Настюшкою. Відповідно, людям хочеться хліба і видовищ. Тому, Іро, дуже шкода, але ще тривалий, тривалий час будуть згадувати Потапа, тому що вас поєднує спільне минуле, яким би воно не було. В усьому іншому Іра молодець, мені імпонує те, як вона працює, вона відчуває сьогодення і навіть в самі тяжкі часи вміє вирулити і заробити. Тож, Іро, молодчинка. Хто дивився це інтерв'ю, давайте поговоримо. Я вирішив взагалі тему інтерв'ю не відразу обговорювати, тому що мені потрібен час. Я не можу так відразу з пилу, з жару подивився і дав свою оцінку. Ні, воно в мене так не працює. Мені треба виносити цю думку, відчути, прожити. Можливо, я щось пропущу, коли говорю відразу після виходу тої чи іншої розмови. А ось коли проходить приблизно тиждень, тоді вже є якесь розуміння і чітко я можу висловити свої думки, найосновніше зерно, яке мене зачепило і про що ми з вами говоримо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету. Так, мене хоч не розмиває, бо я вже хвилююся. Так, секунду, секунду. Штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А також є чудова телеграм-спільнота, де безпосередньо додаються зірки і часто з нами сперечаються. Долучайтесь, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Леся Нікітюк. Додаю наступні скріни, і ось тут її підписник-прихильник обурився, звідки у Лесі стільки агресії, чому вона себе так поводить, а що вас дивує? Леся Нікітюк такою була завжди. Це, знаєте, така Ріана місцевого розливу з Хмельниччини. От Ріана, вона така мила, така правильна, така класна була на початку кар'єри і тривалий час, але завжди вона ненавиділа своїх фанів, там таке розповідала, і якщо пошукати, потім ці статті зачищалися, видалялися. Тобто Ріана там хо-хо-хо, характер. При всій повазі до її творчості, я Ріану обожнюю, але як до людини там чимало запитань. З Лесею Нікітюк те ж саме. Вона така свійська, домашня, справжня. А як копнеш, і такий потім вау, Лесічка, куди тебе несе. Тому я не здивований. І якщо ви відповісте не так, як це хотіла б бачити Леся, вона просто вас буде блокувати або матюкати. Майте на увазі, я теж проходив цей етап. <laughs> А в кого є які думки стосовно Лесі, давайте поспілкуємось. А ми йдемо далі.
Спартак Субота у Дьоміна. От я не хотів обговорювати, але все ж таки, давайте згадаємо, окрім того, що він аферист, людина, яка підробила диплом, людина, яка видавала себе увесь час за того, ким він не є, що він говорив про українську мову. Дивимось.
Російська чи українська мова?
Українська мова.
Хочу обратить внимание, что контент, он не приносит мне никаких денег, то есть никакой, тем более украиноязычный, и тем более, ну, типа, для людей, которые не интересуются наукой, которые просто хотят послушать, честно говоря, какую-то откровенную хуйню. Им похер, что слушать, лишь бы оно было украинское. У вас для этого есть куча говноконтента в интернете украиномовного, можете выбирать любой, какой нравится, смотрите. Моя задача сделать контент научный, тот, который полезный.
Російська чи українська мова?
Українська мова.
Как правило, чумуны-державники, они это подростки или там дети возмущенные, вот они ноют по поводу не контента, а по поводу языка. Потому мы не пытаемся удовлетворить малую часть аудитории. І українська мова вже закінчилась. Фу.
І навіть це не зупинило Славка Дьоміна. Я до Дьоміна, знаєте, в мене були моменти потепління, коли в якийсь момент мені здалося, можливо, він може бути поганим через те, що у нас різне бачення, як потрібно подавати контент і спілкуватися з зірками при цьому. А коли у Славка немає взагалі червоного світла, і він завжди виправдовує тим, що треба давати усім можливість висловитись. В такий спосіб от такі журналісти, ну вони себе вважають журналістами, будуть притягувати в свої блоги усіх, кого завгодно, навіть хороших русських. Питання часу. І тому, Славко, ти мене дуже насторожуєш такими кроками, ти не слухаєш свою аудиторію, ти не прислуховуєшся від слова зовсім, і ба більше, ти даєш можливість, легімітизуючи подібних персонажів в інформаційному просторі, даєш їм зелене світло. Або тобі дуже добре заплатили, або ти не відстрілюєш, що ти робиш, в чому я дуже сумніваюсь, або ти відстрілюєш і до чогось готуєш свою аудиторію. Але я вважаю, що знімати суботу – це дно дніщенське, і таких ще треба пошукати. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте спілкуватися. Але я буду спостерігати, хто приходить до Славка і кому що відомо про нього, присилайте, будь ласка, в мій INSTAGRAM. Ексклюзив. Кошенята в одному напрямку, <laughs> в іншому напрямку. І я просто збирав цей пазлик, поки що без пруфів, без фактів, але ж ми пліткарі, у нас спільнота пліткарів, нам цікаво все дізнатись, і ми озвучуємо усе, що приносять нам на хвостику з кулуарів шоу-бізнесу в тому числі. І нині подейкують, що Діма Монатік і Ірина, його дружина, в дуже натягнутих стосунках, і на сьогоднішній день Діма, так би мовити, знаходиться під домашніми сімейними санкціями. Адже, я думаю, не відкрию секрет, особливо колегам по цеху, що у Іри дуже жорсткий характер, вона дуже агресивно вирішує справи. Іра – це ось той боєць, тіньовий кардинал і фінансова опора Діми. Якби не Ірина, то усе, що має сьогодні Діма, можливо б і не було. Діма – це, безумовно, талант. Діма – це людина, яка круто пише, яка відчуває свого слухача. Не в контексті сьогоднішнього часу, на жаль, але в цілому. Не можна відміняти того факту, що Діма феноменальний автор, скільки крутих пісень він написав. На сьогоднішній день ось це все правильно монетизувати змогла Ірина. І от зараз Діма зовсім в іншому сприйнятті реальності, Іра в іншому, і вона продовжує його давити, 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 давити. І ось Діма вже не витримує. Тож, Дімо, моргни, будь ласка, двічі, <laughs> якщо нас переглядаєш. Я знаю, що нас дивиться і Діма, і Ірина, і Христина. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму 180 тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення: 5, 10, 50, 100, 1000 гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78-ма бригада ДШВ, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту.
Дімо, моргни, якщо тобі потрібна допомога. Дуже шкода, коли, знаєте, талановиті люди потрапляють в сталеві руки, і там ці руки мають лише фінансовий характер, зацікавленість, а не те, що на душі у митця. Тому що такі персонажі, як Діма, вони дуже чутливі до зовнішнього середовища, і до них потрібен особливий підхід, як на мене. Знову ж таки, це поки що чутки, ми нічого не стверджуємо, але з різних сторін люди, які між собою не знайомі, мені це розповідають, і я зацікавився цією темою, тому, кошенята, я чекаю від вас інформації більше, анонімність гарантую, як завжди. А ми залюбки повивчаємо сімейство Діми та Ірини Монатіка. Ось так, друзі. І на завершення. Є така співачка YATSUTA, вона мало відома українському слухачеві, моєму слухачеві особисто, нашим глядачам, нашій спільноті. Родом вона з Дніпра. І ви знаєте, що робить YATSUTA? Вона просто бере і їде до Львова, вона просто бере і їде у Львів на зустріч з жінками, які під час війни хтось втратив кінцівки, хтось втратив будинки, житло, не маючи нічого. І робить для цих людей класний вечір, фотосесію. Вона винаймає б'юті-фахівців, які перевтілюють цих жінок. В такий спосіб дарують їм радість. Це одна реальність. Є друга реальність. Більшість наших артистів, вони вже забили. Для них війни немає, нічого не відбувається. А вони так, для галочки збір, там якийсь репост зробили або самі закрили збір, і на цьому все. Їм більше нічого не цікаво. А можливо, наш шоу-бізнес трішки включиться і почне думати мізками. І не тільки для галочки щось робити, а справді допомагати. Тому що, дорогенькі мої зірки, ніхто з вас не застрахований від війни і від наслідків цієї війни. Ви не є особливими, ви не є обраними, ви такі ж самі люди. І ви можете потрапити в будь-які обставини. Мені соромно, що на сьогоднішній день колеги по цеху ось так безвідповідально виключились. Так, збори – це чудово, це правильно. Будь ласка, донатьте, допомагайте. Але є ще й морально-етична складова. І коли тобі можна виділити, я не знаю, там годину-дві, поїхати і подарувати людям радість, зробити щось насправді корисне і залишитись в пам'яті цієї людини. Можливо, саме твій мотиваційний спіч може людині допомогти, надихнути, дати нового поштовху в житті. А ні, усі сидять в своїх теплих ваннах вдома і не хочуть з них вибиратися. Дуже соромно і дуже шкода, що на сьогоднішній день допомога – це лише лазєєчка, так би мовити, для артистів, аби спокійно проводити свої концерти.
А їх в більшості взагалі не цікавить, що там на фронті, як там наші хлопці та дівчата. Мені здається, ми тонемо, падаємо у якусь прірву, а артисти, вони не те, що не звертають на це увагу. Вони думають, навіть при гіршому сценарію їх це не буде чіпати. Тому, будь ласка, отямтеся, і хотілося б бачити більше соціальних ініціатив. Дуже тобі дякую, Яно, справжнє ім'я співачки, тому що ти робиш дуже важливу та корисну справу. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!